Зараз будемо куховарити. Тож мий руки і нумо до справи. Наводь курсор на страви та дізнавайся їхні назви. Обери страву, яку хочеш приготувати, і клікни на ній мишкою. Салат. Рибна юшка. Бутерброд. Каша. Коктейль. Пиріг. Коктейль. Дізнавайся, з яких продуктів складається страва. Розглянь малюнки. Підбери до першого складу потрібну другу частину, аби вийшла назва намальованого продукту. Щоб прослухати кожен склад, наводь на нього курсор. Щоб обрати закінчення слова, клікай на потрібну кнопку мишкою. Мо, мо, лоток, лоток, молоко, мо. Не хвилюйся, подумай ще. Нан, ба, тон. Нан, банан. По, луниця. Мідор, мідор, по, рося, луниця. Полуниця. Клас! Та це ж мій улюблений молочно-фруктовий коктейль. Неймовірно! Салат. Дізнавайся, з яких продуктів складається страва. Розглянь малюнки. Підбери до першого складу потрібну другу частину, аби вийшла назва намальованого продукту. Щоб прослухати кожен склад, наводь на нього курсор. Щоб обрати закінчення слова, клікай на потрібну кнопку мишкою. К, Ва, К, Лина, К, пуста, капуста.
Такого у рецепті немає. По, рося, по, вар, по, мідор. Помідор. П, нал. П, чиво, П, рець, перець. Який гарний салат! А скільки вітамінів! Пальчики оближеш. Ти чудовий шеф-кухар, друже. Тепер зможеш і дорослим підказати рецепти справжньої смакоти. Я вже знайшов улюблене печиво бабусі. Дякую, друже, за допомогу. Чудово! Продовжуймо прогулянку ярмарком. Раптом вовчик ще згадає щось зі списку. Рибна юшка. Бутерброд. Дізнавайся, з яких продуктів складається страва. Розглянь малюнки. Підбери до першого складу потрібну другу частину, аби вийшла назва намальованого продукту. Щоб прослухати кожен склад, наводь на нього курсор. Щоб обрати закінчення слова, клікай на потрібну кнопку мишкою. Ба, нан, тон, ба, тон, ран. Ба, тон, батон. Ма, шина, ма, сло, ма, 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 сло. Масло. Ков, зани, ков, баса, ков, бой, ков, баса. Ковбаса. Ням-ням-ням. Ти приготував смачний бутербродик. Пиріг. Дізнавайся, з яких продуктів складається страва. Розглянь малюнки. Підбери до першого складу потрібну другу частину, аби вийшла назва намальованого продукту. Щоб прослухати кожен склад, наводь на нього курсор. Щоб обрати закінчення слова, клікай на потрібну кнопку мишкою. Ті, ті, ло, ті, тка, ті, сто, тісто.
Шо, се, шо, фер, шо, колад, шоколад. Го, луб, го, ра, го, ріхи. Горіхи! Що може бути смачнішим за пиріг на десерт? Залиши мені шматочок. Ти чудовий шеф-кухар, друже. Тепер зможеш і дорослим підказати рецепти справжньої смакоти. Я вже знайшов улюблене печиво бабусі. Дякую, друже, за допомогу. Чудово! Продовжуймо прогулянку ярмарком. Раптом вовчик ще згадає щось зі списку.